Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую традиційний чеський суп із квашеної капусти. На двох столових ложках смальцю підсмажимо одну дрібно нарізану цибулю. Додамо одну столову ложку борошна та смажимо одну хвилину. Потім каструлю знімемо з вогню та додамо одну чайну ложку паприки. Це робиться для того, щоб паприка не згоріла і не стала гіркою. Каструлю повернемо на вогонь та добавимо один літр води. Далі добавимо шістсот грамів квашеної капусти. Капусту подрібнемо та промиємо, якщо вона занадто кисла. Потім додамо одну чайну ложку кмину та пів чайної ложки солі. Тушкуємо до готовності. До шестисот грамів картоплі додамо сімсот п'ятдесят мілілітрів води та пів чайної ложки солі. Картоплю варимо окремо, бо картопля погано вариться в кислому середовищі. Дві нарізані ковбаски підсмажимо з обох сторін. Варену картоплю із рідиною змішаємо з вареною капустою та додамо ковбаску. Якщо суп вийшов занадто густий, добавимо ще води. На кінець досолимо за смаком. Готово! Спробуйте! Вийшло дуже смачно! От і все. Підтримуйте Зе Ес У, підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!